Вас вітає Кам'янець-Подільський фаховий коледж культури і мистецтв. Приймаємо і продовжуємо челендж мистецьких навчальних закладів, присвячений Дню української культури. Передаємо естафету Самбірському фаховому коледжу культури і мистецтв і Прикарпатському національному університету імені Стефаника.
Розкажемо вам небилиці про те, як в діряву криницю упали великі дрібниці, сільниці, стільниці, мильниці. А можемо розказати і про дзвіницю, що втекла до нас зі столиці. Ростуть біля неї кислиці, чорниці, морквиці, суниці. А як блимають блискавиці, то от такі печериці.
А за ними стелиться стежка в дрібну мережку. Водовіз возить нею воду з водопроводу. Їздить тут і Прокіп, що не злічить трьох кіп, бігає Архип, що до хрипу охрип. За стежкою поле, де стерня коле, там родиться жито, за яке хому бито. Босий Йосип його косить, роса ноги йому росить. Коси, коса покороса. А про що я? А, про криницю.
Та про криницю, куди прибігла куниця, чи телиця, чи то лошиця, аби води напиться. Ось цієї криниці тече річка, чиста, як нічка, омиває смирічку, широку, як свічку. Ловить Олесь там шапку лини, а раки в штани. Побачив це горобець, вискочив на хлівець, що збудували на сосні, заснув і упав уві сні. Якби не упав уві сні, сидів він іще на сосні.
А тим часом Явдошка збирала над шляхом волошки, зморилася і заблудилася трошки, бо лопатий лопух виріс вище вух. Лопатого лопуха налякала лепеха, і побігли стежини через ожини, де великі мурахи грали у шахи, а маленькі мурашки у шашки, де Павло й Пилипко поливали липки, а біля них Опанас їв паляниці й пив квас. Яків Мусію сіяв мак, так сяк або як. Оришка й Тимішко обтрушували горішки. Їм мати винесла млинці, що спекла на молоці. Брати як їсти сіли, то ледве їх поїли. Ой, а про що я? А, про дзвіницю.
Про дзвіницю чи про кам'яницю, та яка різниця? Зійшла у воді зірниця, пролетіла у небі киця, пробігла травою синиця, аби позбирати дрібниці, які випадають із криниці. А може, ну їх ті небилиці.
На вашу ласку розкажу вам краще казку. Жив пан у палаці, спав пан на матраці, під вікном цвіркун співав, пану спати не давав. Прокидайся, пане ранок, на дворі стоїть сніданок. Сирники, суфле, цукерки і сметани півциберки. Та лютує грізно пан, та планує підлий план.
А за панським, за двором, замурованим мостом старий жвавий дід Тимішко запалив цигарку в ліжку, поглядав в куток на діжку і читав цікаву книжку. Живо діда сон зморив, він цигарку опустив, дим, пожежа, жар і жар. Вліз пожежник аж на дах, лиє воду із осонь, загасить живий вогонь. Жалюгідний дід в журбі втік, сидить аж на вербі. Вже немає в діда ганку, врятував лиш джем у банку, а над джемом джміль літає, журбу діду розганяє.
Джміль на банку з джемом сів, Гець до нього підлетів, і дзвінка пішла розмова. Першим Гець промовив слово. Ох, солодкий мед із грушки, з'їм його я самотужки. Джміль зищав, що було сили, поки банку не закрили. І тоді настала тиша. Шаруділа в траві миша, шелестіли комиші, хоч в комишах ні душі. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. Кругом було тихо.
Але як на лихо, шум щинився на шосе, віз в добро міхах везе, мішок на мішку, мішки в порошку, порошок як борошно, із борошна порошно. З'їхала Хима до Максима, а з нею Кіндрат, що Химин сват, Явдоха, Галина позаду сиділи, Килина Матрона, Химчин сусіди, а на самій горі повсідались крамарі, а за ними з граба заглядає хитра баба, бо ж їдуть візком та радайкою, та радайка торохкоче, сива кобила їх вести не хоче, а за кобилою лоша поволі йде не поспіша.
А біля саду, біля броду барабанять на городі, бараболя біб горох, бадьоро барабанять втрьох. Почула гул це ще із хати, Харитя, хитра та пихата, на хліб Харитя тісто місила, сина Харитона Харитя просила. Харитоне, хороший мій сину, нарви за хатою хріну, натрусився до сливи, допоки не змили їх зливи, а ти, Мусію, муку просій.
Напечу паляниці, поскладаю на полиці, насмажу пиріжків, зарум'яню з боків. Будуть медяники, балабухи, пряники, коржі з медом, коржі з маком, а смаження з пастернаком. Будуть галушки з лютим перцем, прийдуть гості з добрим серцем.
А ми гостям за спасибі дамо хрону, дамо риби, а за раки нема дяки, нехай родить хліб і маки, а маківка до мачини, перченятко до перчини, щоб усе було у зрості. Приходіть до нас у гості.
Наша хата теплом багата, стоїть на горбочку у самому куточку біля тієї криниці, куди летіли киці, щоб визбирати дрібниці, якраз навпроти дзвіниці, де ростуть чорниці, мойковиці, суниці, кислиці.
У нашій хаті трясуться вікна, бо наша родина багатодітна. Грицько, Христина, Дмитро, Килина, Гапка, Докія, Штефан, Марія, Кіндрат, Юляна, Пилип, Оксана, Федір, Ігнатій, Степан, Кіндратій, Варвара, Пріся, Євстахій, Міся, Ніна, Олена і Пелагія, Гліб, Омелян, Роман, Соломія. Імення в дітей по старим звичаю, тому їй Богу усіх не згадаю.
Діти дивакуваті дивакують в хаті, гучно гуторять, бо мають таланти. І переважно усі музиканти. Ті, що слухняні, грають на баяні, ті, що у журбі, дують на трубі, а ті, що у спілці, грають на сопілці. Є ще й що на барабанах так тарабанять, бах-тарабах, бах, бах-тарабах, бум-цик-цик, справжнісінький цирк.
Гупають, стукають, джищать і бринять, так що в синиці вуха болять. У цієї синиці, що бігає по травиці, де після блискавиці ростуть печериці.
Кожен з дітей від природи артист. Дехто має до танцю хист, танцює вбок, із вихилясом, із попід випідвертом, падебасом. Інший малює, як Пікассо, Ван Гог, Боттічеллі, Анрі Руссо. А співучі то на його шлях голосять, наче на переляк.
Вгорі на хаті є ще вікно. Там живуть ті, хто любить кіно. Знімають, кадрують, фільтрують, фільмують, в проміжках часу фотографують.
А ще було б гріх не сказати, що влізли до тієї хати, як то кажуть, і не швець, і не жнець, і на дуді не грець, мають талантів усіх потрішки, їм аби лиш смішки, мелять язиком, наче помилом. Хто вони є, нехай буде в секреті, приходьте й зустріньте їх на бенкеті.
На бенкеті, що приготуємо вам на шану.
Буде там напій з хмелю, липи, євшану.
Паляниці, плетуниці, полуниці, шовковиці, сочовиці і підлива з птиці.
А щоб підібрати нагоду, приходьте, як будемо святкувати перемогу.
Перемогу над лютим ординцем. Та не йдіть поодинці, бо тільки разом поборемо заразу.
Наплів би ще з пів мішка та прикусив язика.
А нам, як вам, аби поговорити, перемовити, перебалакати і переобсудити.
Будете проходом, приходьте проходом через прохід, прохідчастий хід.
Зустрінемось на мості.
Чекаємо у гості!